Всім привіт! Давно я не виходив на канал, не знімав відео. Сьогодні в нас двадцять третє грудня двадцять п'ятого року. Така у нас погода. Вивезли сьогодні трошки гною. Таку невеличку латку застелили. Хочемо спробувати приорати його. Вже якось приорували тут. Там ще була редька посіяна. То ось такий клаптик вже приорали. Зараз виїхали. Трошки підлаштуємо. Та й спробуємо поорати трошки. Це оранка буде під картоплю. Не знаю, що навесні будемо ще робити. Чи ще раз переорювати, чи ні. Побачимо. Оремо своїм плужечком Bomet. Плугом задоволені. Супер вообще. Порівняно з тим, що в нас був, це взагалі красота. Це ось стерня. Ось так докидає. Оре не то, щоб то вже і глибоко дуже. Ну, не знаю. То сантиметрів більше, як п'ятнадцять, точно. Місцями, то я думаю, що може до двадцяти п'яти є навіть. Можливо, більше, не знаю. Нам не суть виорати так глибоко, просто приорати гній, щоб не... Бо зараз нас передають на цю ніч морози, то вже потім знаємо, чи зорем. Тому вирішили вивезти гній і заодно приорати сьогодні. Тут у нас така земля трошки глиней.
Але гній приорює. Ще сталися деякі гречка трошки. Ай, нічого, ми зараз її кинемо сюди та її закинемо. В цілому непогано, я б сказав. Ось таку борозну робить. Та й гарно. Що тут скажеш? Дивіться далі. Так. Будемо продовжувати орати. Буде орати в одну сторону, тому що там ще в нас немає з тієї сторони гною. Ось тут вже приорений. Тут ще не завезли на ось цей кусок. Тому будемо ходити в одну сторону. Зараз включусь. Так, трішки поглибшав. Можливо, видно. Трішки накрутили колесо. Зараз побачимо, що буде. Ось. Плугу вже більше як рік. Свою роботу виконує на ура. Та цілком задоволені. Що сказати. Тракторець тягає. Що ще потрібно? Щось немає я часу знімати.
Місцями навіть пробуксовує. Тут досить таки тяжковато, я думаю. Але закидає взагалі прекрасно. Ось таку редьку і плюс гній. Ну і ось. Така картина вимальовується. Ми продовжуємо орати. А ви дивіться. Ставте такі лайки, кому сподобалося відео. І продовжуйте дивитися, як ми будемо орати. І так, зараз пройшов я останній раз вже. Вже я доорав. Батькові треба було відійти. Ось така в нас картина вийшла. Плуг справився на ура. Гарненько все. Зараз їдемо чистити, мити і знову назад ставити. Ставимо в гараж з цим конем червоним. Декілька хвилин праці. І ось така маленька площа готова. Так будемо потрошки-потрошки доорювати. А навесні будемо садити картоплю сюди. Тому зараз я вам кажу всім до нових відео. Гарних вам різдвяних свят. З настанням всіх Нового року. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!